Чуєш, янголе, я не здаюсь, хоч і душу свою застудила. Я з тобою не раз підіймусь, я з тобою життя полюбила. Як гарний килим ткала я своє життя, міцна основа з дуже рівними стіжками. Всі зовні бачили лише красу шиття. Я знала внутрішню заплутану з вузлами. Яскравим видалось всім моє життя, бо візерунку душу всю вкладала. Та тільки на звороті була справжня я, а зовні та, яку вже для чужих зіткала.